Холодний старт капсули часу RAV4. Погнали. Булочка, булочка. З півтичка. Просто лайбочка, да? 93 205. Пушка, огонь, петарда. Їдемо зараз, забираємо колеса. Подзвонив цей власник, який нам продав, що вже привіз колеса нам на місце. Їду зараз, забираю літні колеса з дисками. І автомобільчик. Клієнт відмовився від сервісу, буде робити сервіс собі сам у себе біля дому. І ми будемо цей автомобіль тільки доставляти йому під дім. Тому, не знаю, середа, четвер, п'ятниця. В цих 3 дня будемо доставляти RAV4 додому під ключ переписану. І будемо ще вести ми нашого тігуанчика також клієнту додому Усті над Лабем. Тому слідкуйте, всім гарного дня. Кому потрібні наші послуги, автомобілі з Німеччини, автопідбір по Чехії, евакуатор, СТК. Робимо все, що стосується автомобілів з документами. Всім па-па.